Ви вирішили зафіксувати трохи прибутку. Заходите на P два P, продаєте U S D T на п'ять тисяч гривень. За пару хвилин гроші падають на картку. Ви щасливі, і що робите далі? Одразу ж кидаєте їх на свою основну картку, платите за комуналку або купуєте щось в інтернет-магазині. Миттєвий рух грошей. Гроші прийшли і одразу пішли. Е, З точки зору банківського алгоритму, ви щойно провели ідеальну транзитну операцію. Для банку ви виглядаєте як дроп або грошовий мул. Тобто це людина, через рахунок якої просто проганяють брудні гроші, щоб заплутати сліди. Алгоритм це фіксує. На рахунок прийшла сума від невідомої особи, і за кілька хвилин чи годин ці гроші полетіли далі. Це найпотужніший тригер для системи безпеки. Ви можете бути кришталево чесною людиною, але для банку ваша поведінка нічим не відрізняється від поведінки учасника злочинної схеми.